І поки росіяни планомірно щодня б'ють по нашій енергетиці, не припиняються навколо мирні переговори на різних локаціях і у різних конфігураціях. У Берліні американці говорили із українцями за зачиненими дверима і тет-а-тет, а потім уже і за участі європейців. Гарантії безпеки і можливі компроміси сторін Зеленський обговорював із колегами і у Брюсселі, і у Польщі, і у Нідерландах. А вихідними майданчиком для перемовин стало Маямі. Там завершився черговий раунд українсько-американських консультацій перед переговорами.
Нашу делегацію очолює секретар Ради нацбезпеки Рустем Умєров. Американці запропонували формат тристоронніх переговорів: Сполучені Штати, Україна і росіяни, яких представляє Кіріл Дмитрієв. Крім того, до перемовин можуть приєднатися не тільки європейці, але і представники Катару і Туреччини. У Флориді буде і сам Дональд Трамп. Більше про очікування від цих переговорів, про переговори Оксана Шнайдер.
Замість офіційних кабінетів Вашингтона – закриті резиденції під пальмами. У Маямі завершився черговий раунд українсько-американських консультацій. Нашу делегацію очолював секретар Радбезу Рустем Умєров.
Домовилися з американськими партнерами про подальші кроки та продовження спільної роботи найближчим часом. Ми налаштовані на конструктивний процес. Рустем Умєров, секретар ер ен бе о.
Держсекретар США Марко Рубіо запевняє, США не нав'язують Україні мир будь-якою ціною, а шукають точку перетину. Логіка проста – щоб щось отримати, треба щось віддати. Вашингтон намагається з'ясувати, на які поступки готова Росія і де межа терпіння України.
Ми не бачимо капітуляції жодної зі сторін найближчим часом, тому лише договірне врегулювання дає нам можливість закінчити цю війну.
Surrender by one side to another or a negotiated settlement. Uh, we don't see surrender anytime in the near future by either side, and so only a negotiated settlement gives us the opportunity to end this war.
Це вимагає двох речей: щоб обидві сторони щось отримали і щоб обидві сторони чимось поступилися.
A negotiated settlement requires two things: both sides to get something out of it and both sides to give something.
Ми залучені в цю війну, але це не наша війна.
And we're trying to figure out what can Russia give and what do they expect to get, and what can Ukraine give and what can Ukraine expect to get.
Проте всі погодяться, що на землі є лише одна держава, яка справді може розмовляти з обома сторонами і з'ясувати, чи є спосіб завершити цю війну мирним шляхом.
In the end, the decision will be up to Ukraine and up to Russia. It will not be up to the United States. So that's the role we
Це США.
Wall Street Journal називає п'ять головних перепон для миру. Переговори гальмують суперечки про території, вступ до НАТО, чисельність армії, культурну політику і контроль над Запорізькою АЕС. Київ вважає частину умов небезпечними для суверенітету. А від європейців, яких фактично усунули від великого дипломатичного столу, лунають несподівані заяви. Еммануель Макрон натякає, якщо план Трампа провалиться, Париж піде на прямі переговори з Путіним.
Il faudra, dans les prochaines semaines, trouver le, les voies et moyens aussi pour que les Européens, dans la bonne organisation, réengagent un dialogue complet avec la Russie, en toute transparence et association avec l'Ukraine.
Або буде досягнуто міцного та тривалого миру з необхідними гарантіями безпеки. Або нам доведеться знайти спосіб найближчими тижнями, щоб європейці могли знову розпочати всебічний діалог з Росією в умовах повної прозорості.
Берлін теж грає свою партію. Очільник ем зе ес Німеччини Йоган Вадефуль нагадує, мир має бути прийнятним для європейського континенту. Хоча в прорив у Маямі німці вірять обережно.
Я навчився не робити особисті надії мірилом очікувань. Росія має зрозуміти: Європа стоїть на боці України. Це сильний сигнал, що їм слід серйозно піти на компроміс. Йоган Вадефуль, міністр закордонних справ Німеччини.
А у Кремлі все стабільно. Путін підвищує ставки. На колегії Міноборони він виступив із войовничою промовою. Перемовини перемовинами, а так звані свої історичні землі, мовляв, Росія забере. Або дипломатією, або силою. Європейських лідерів диктатор вчергове образив, назвавши підсвинками, і дав зрозуміти, на поступки не піде. У Маямі ж гра стає ще складнішою. До американських перемовників приєднуються не лише європейці, а й важковаговики з Близького Сходу, представники Туреччини та Катару. Окремо від українців американці зустрінуться з російським представником Кирилом Дмитрієвим. У Флориді буде сам Дональд Трамп. У своїй соцмережі він пише.
Прямую до Флориди. Заплановано багато зустрічей.
Тим часом посол США в НАТО натякає, дипломатичний пазл майже складено.
Has been hashed out between uh, the Ukrainians, the United States, and and European allies.
Угода вже напрацьована між українцями, Штатами та європейськими союзниками. Результати Маямі покажуть, чи є шанс завершити бойові дії у дві тисячі двадцять шостому році.
And, and we're going to now see uh, what comes back uh, when those meetings happen in Miami.
Але Україна має бути готова до війни наступного року, якщо дипломатія не спрацює.
But ultimately, um, this is our chance. And, you know, you.
Паралельний трек – Пекін. Перший заступник нашого міністра ем зе ес Сергій Кислиця там переконує китайську сторону. Мир має бути справедливим і базуватися на міжнародному праві. Втім, дані розвідки США, оприлюднені Reuters, суттєво відрізняються від офіційного оптимізму. Путін і надалі прагне захопити всю Україну та відновити Радянську імперію в Європі. І ці звіти прямо суперечать заявам оточення Трампа про близький мир. Оксана Шнайдер, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.